Добрий день! Я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні покажу, куди я пристосувала свою золоту рибку, пошиту кривими швами. Це буде сумка, пляжна сумка. Після перемоги ми обов'язково поїдемо на море, і сумка стане нам у пригоді. Я вірю, що перемога буде і скоро буде. Тож свою стару пляжну сумку я розпорола, і вона послугувала мені основою для викройки нової сумки. Ця рибка – це деталь для передньої частини сумки. І на цю деталь треба нашити підкладку. По точно такому методу, як я шила і всі деталі рибки.
Слава Україні!
Складаю лицем до лиця і прошиваю по контуру, тільки у верхній частині не зашиваю, для того, щоб вивернути.
Ого.
І потім це зашиється, коли сумка буде зшиватись.
Понятно.
На деталі задньої частини я теж нашила рибку, але набагато простішу, і так само прошила криволінійними строчками всю деталь.
Так, погоди. Я слышу, слышу вас обоих. И
Сумка буде застібатись на блискавку, тож потрібну деталь, верхню частину сумки, це, ця деталь верхня частина сумки з блискавкою, і на цю деталь підкладку я пришиваю за припуски на шов. А другий край залишаю вільним, бо тут будуть зшиватися деталі передньої і задньої частини. Ручки до сумки я зробила із звичайних старих футболок. Нарізала їх на смужки, які самі скрутилися в трубочки, і тоді їх по п'ять штук тугенько обмотала нитками. А потім обшила їх основною тканиною. От і вийшли міцні, але м'які ручки для сумки.
Ще потрібна деталь боків, які теж треба прострочити кривими швами на цупку тканину, щоб ущільнити. І так само на цю деталь теж треба нашити підкладку. Теж прикладаю лицем до лиця і прошиваю по периметру, залишаючи місце для вивертання. А ще мені захотілося, щоб у цієї сумки був червоний кант у шві. Тож я знайшла проволоку і обшила її червоною тканиною. Проволоку таку не дуже товсту, але щоб вона тримала форму. Мені повезло, я її знайшла. І обшила її червоною тканиною, але так, щоб цю тканину можна було пришити як кант. Пришивати цей кант було дуже важко. На машинку поставила лапку для блискавки, але все одно машинка з великими труднощами з цим справлялася. Але мені дуже хотілося, щоб кант був. І от тепер, коли всі деталі готові, можна зшивати цю сумку тепер разом. Зшиваю я її зверху. Ось тут я показую, як будуть розташовані деталі. Зверху деталь зі блискавкою. І спочатку пришивається ця деталь із блискавкою. Ручки вшиваю прямо в шов до кожної деталі переду і ззаду сумки. Там просто накладаю декілька швів, щоб ручки трималися крепко. Пришиваю всі деталі, але бокові шви залишаю не прошитими, бо сюди я буду вшивати кант в самий останній момент. Сумка не буде вивертатися, прямо лицем на лиці сумки я буду вшивати кант, бокові шви.
Ось залишилося прошити ще один кант. Як я вже казала, його пришивати нелегко. І ось ці незакриті шви, вони закриються, коли вже буде прокладена остання відстрочка. Коли сумка буде готова, поверху просто пройдуся ще раз, закриваючи ці шви там, де зараз стоять шпильки булавки. Те, що я вам показала, не вважаю майстер-класом. Тому не даю точних розмірів і дуже докладних пояснень. Я просто показала вам ідею і деякі моменти стосовно пошиву сумки. Я не фахівець по пошиву сумок, просто дуже хотілося її пошити. Але результатом я задоволена. У мене вийшла чудова пляжна сумка, легка, м'яка, але держить форму. Та ще і яскрава, і в тему. Тож, може, когось надихнула на якусь ідею. І бажаю вам творити і отримувати задоволення.